Емоційні казки, автор Олена Ульєва. Казка про мишеня, яке залишилося одне вдома. Одного разу маленьке мишеня залишилося вдома, зовсім одне. Де мама? Немає. Де тато? Немає. І бабусі з дідусем теж немає. Ох, як малюкові було страшно. І раптом у двері хтось постукав. Тук-тук-тук. Це вовк, злякалося мишеня. Треба рятуватися, аби й мене не з'їв. Малюк вистрибнув з вікна і побіг геть від будинку. А раптом він біжить за мною, думало мишеня. Де від нього сховатися? Може, залізти на ялинку? Воно знайшло найбільшу ялинку і стало на неї дертися. Дісталося майже до самої верхівки. Але тут ялина стала боляче колоти малюка своїми голками. Ой-ой-ой, запищав той і звалився на землю. Бум! Тоді мишеня вирішило сховатися під яблунею. Тільки залізло під нижні гілки, як зверху на нього стали падати величезні яблука. Бах, бах! Ай-яй-яй! Знову запищало мишеня і побігло шукати собі краще місце. Бігло, бігло та й упало в яр. Бух! Мишеняті стало ще страшніше. Як же я тепер звідси виберуся? І воно закричало: Мамо, матусю! Я тут, почуло мишеня над головою. Зараз я витягну тебе, малюк. Тримайся за хвостик. Мама пустила хвостик у яр, і мишеня схопилося за нього міцно, міцно. Тягнемо, тягнемо, потягнемо, промовляла мишка і витягла малюка. Навіщо ти втік з дому? Мені було страшно, зізналося мишеня. Ех ти, дурненький, посміхнулася мама. Треба було просто подивитися у вічко. Це ж я стукала в двері, хотіла, щоб ти мені відчинив. Мишеня розсміялось і перестало боятися. Казку для вас читала Коваленко Віталіна.